Всім добрий вечір. Сьогодні знову господарюю на своїй кухні. Закриваю перець солодкий, начинений капустою. Вже весь перець позривала свій, того що він вже не доспіє, а перчику нав'язалося, то була позривала, в гаражі стояв. І ось сьогодні вирішила оці останні свої перчинки, щоб якби довести їх до толку, бо вже й понаїдалися. Є у мене такий оце рецепт. Значить, перець солодкий, начинений капустою, консервований. Хочу цим рецептом поділитись з вами. Значить, що для цього потрібно? Ось капуста, отак от, насічена капуста з морквою, так як ви робите на салат. Ну, бажано такими дрібненько насікти, такими полосочками дрібнішенькими. Далі перчик такий, от у мене він тут уже усякий. І болгарський ось такий, бачите, довгенький, маленький, і кругленький ось оцей колобок. Я, коротше, вже весь його сюди застосовую, який у мене є. Значить, перець помили, почистили його. От, повідрізали оці верхні частинки. От, і начиняємо капустою. Ось так от, бачите як? Просто оцим салатом, що ви зробили, поначиняли його отак. Сильно вверх не накладайте, бо ми його будемо закладати в банки. І закладаю в банки. Ось так виглядає. Бачите, як закладений в банках. Ось він. Бажано перчинки ставити вертикально, отак от, щоб оцей верх начинений був доверху. Ну, якщо перчик болгарський такий продовгувастенький, то його простіше так поставити. А як у мене тут він уже всякий, то ну, вже як виходить. Стараюся, але ж як виходить. Значить, позакладали перець в банки і готуємо маринад. Значить, який маринад? Ось я вже тут підготувала. Значить, маринад на 1 літр води, 1 стакан сахару, пів стакана олії. Так, 1 стакан сахару. Ось дивіться, у мене така чашечка, тут рівно стакан, оцей граньоний стакан, оце стакан сахару. Висипаємо. Так, далі. Ось пів стакана олії.
Виливаємо олійку сюди. Так. І неповний стакан оцту. От трошки на палець, десь оця чашечка на палець у мене неповна. От, виливаємо сюди. Так. І столова ложка солі. Ну, отак десь ось. Буде столова ложка солі. Висипаємо сюди. Все перемішуємо, гарно його все розчиняємо. І у воду сюди в розсол, як ви бачите, я додала, значить, перець горошком, 3 перчинки духмяного перцю, он там плаваючі маленькі, ось, бачите, духмяного перцю. І порізала такими дольками часничок, 2 зубчика часничка. Ось такими, бачите, просто зубчик такими долічками порізала. І все, гарно це все переколочуємо, закип'ячуємо і заливаємо наші банки з перцем. Залили і ставимо на стерилізацію. Стерилізація, як завжди. На дно каструлі кладемо ганчірочку, ставимо банку, заливаємо по плечики водою і стерилізуємо, накриваємо металевою кришкою і стерилізуємо 10 хвилин з моменту закипання води. Витягуємо, закручуємо, перевертаємо на кришку і втушковуємо, залишаємо до повного охолодження. Може, хто скаже, що багато сахару, бо стакан сахару це все я даю на 1 літр води. От. Небагато сахару, небагато й уксусу, і все в міру, я вам скажу. Повинен розсол оцей получитися, такий, знаєте, як ото кажуть, такий насищений, крутий. Він повинен бути такий крутий. От, із оцих компонентів, що я сюди всипала, от воно таке повинно получитися, якби, ну, от таке крутеньке таке. От. І сахар відчувається, і уксус, такий він не пустий повинен бути цей розсол. От. І все. І виходить дуже смачний отакий фарширований перчик. Спробуйте приготувати, дуже смачно. Дякую всім за увагу і смачного! Готуйте, пробуйте. До нових відео! Показую вам банку з перцем. Ось я вже простерилізувала банку, закрутила. Отак виглядає перчик в банках. Бачите, банка гаряча ще. Зараз я її затушкую. От. Дуже смачний рецепт. Пробуйте. Думаю, що вам сподобається. Ось тут у мене ще такі розочки є. Така маленька, двохколірна. Всім смачного! До нових відео!